Накипіло з Філіпом Диканем.
Ну що ж, про допомогу, про декілька відразу видів допомоги з багатьох абсолютно питань говоритимемо ми в першій частині сьогоднішньої вечірньої програми в прямому етері радіо «Накипіло». Благодійний фонд «Співдія» пропонує декілька видів допомоги в декількох українських, декількох областях України. Ну, нас, звісно, насамперед цікавить наша Харківська. І моя гостя сьогодні виконавча директорка фонду «Співдія» Надія Савинська. Надію, радий вас вітати.
Я теж дуже рада бути в Накипіло, дуже рада спілкуватися з вами, Філіпе. Скучила за рідним Харковом, тому з задоволенням поговорю на цю тему.
Дякую щиро, тим більше, що дійсно і важлива, і актуальна тема. Ну, да, так сталося. Ми до ефіру, між іншим, говорили, що знайомі давно, десять років, але так, ну, мимохідь, можна, можна сказати, знаємо один про одного, але так а в ефірі на інтерв'ю доводиться вперше зустрічатися. Ну, тобто, то, то ж з почином, можна сказати. А, ну от, спеціальна програма від «Співдії» а, працює в трьох областях. Що, що за програма? Я розумію, що можна детально казати про, про кожну окремо, але ну, часу у нас а, немає стільки, на жаль, тому про все, що називається, стисло, не скажу швидко, стисло, а там, я думаю, можна буде говорити з часом і взагалі вже по конкретних напрямках.
Так. Я думаю, що наші фахівці, які працюють в Харкові, з задоволенням прийдуть на якийсь ефір, розкажуть про те, як вони працюють.
А ми з задоволенням вже запрошуємо.
Так, так. Я дуже стисло, насправді, благодійний фонд «Співдія» працює по всій Україні. Не так, щоб сказати прям в кожній області зараз, але ми працюємо в багатьох регіонах. І в Луцьку наша екосистема послуг є, і в Житомирі, і в Одесі, і в Запоріжжі, і в Дніпрі. І, звісно, сьогодні про Харків і Харківщину. Та? Тобто, я хочу підкреслити, що ми зосередилися на тому, щоб надавати саме екосистему послуг. І ми дуже закликаємо людей звертатися не просто точково до психолога, коли ви відчуваєте цю потребу, або до юриста, коли вам треба щось дізнатися. У нас діє така...
Щоб це був такий цикл, можна сказати, замкнутий, так би мовити, так?
Так, так.
Угу.
Ми, ми вже менше, але надаємо також і благодійну допомогу, мається на увазі гігієна і продукти харчування. Зараз ми більше зосередилися все ж таки на розвиткових послугах. Але про що ця екосистема послуг? Ми підтримуємо базові потреби людини, її стійкість, її емоційний стан. І ми хочемо дати людині ще інструмент далі ставати незалежною від цієї допомоги.
Угу.
Тобто ми хочемо надавати, ми надаємо також кар'єрні консультації, наприклад. Да? Тобто ми допомагаємо людині професійно зростати, допомогти знайти роботу. Ми не будемо працевлаштовувати людину, але ми її підтримуємо на цьому шляху.
Ну, та от класична фраза, можна згадати ту класичну фразу, коли дають не рибку, а вудку, щоб людина сама, власне, своїми руками будувала своє життя, я так скажу.
Так. Абсолютно. Я саме таку філософію у співдії ми підтримуємо, і ми хочемо, щоб, як би це не здавалося, теж дивно, але благодійний фонд ми хочемо, щоб потребуючих ставало менше. Тобто наша філософія така, щоб люди ставали самозарадними, і наша найбільша цінність – це співдіяти, щоб люди співдіяли далі заради перемоги з іншими людьми. Тобто у нас на... є така теж можливість, я зараз повернуся до самих послуг, але є також хочу сказати, що у нас на сайті можна подати заявку тим, хто готовий допомогти іншим.
Угу. А, ось так навіть.
Так, коли ви заходите на сайт співдії, там є одразу яскраво два розділи. «Хочу допомогти» і «Потребую допомоги». Тобто оця кнопка «Хочу допомогти», якщо у вас є чим допомогти, у нас були шикарні випадки.
Угу.
Люди віддавали ліжка, матраси, холодильники, які, ну, якби побутову техніку і так далі.
Ох, як здорово.
І люди обмінюються цими матеріальними цінностями, одягом. Зрозуміло, що найбільше, да? Діти виросли, одяг є у всіх, якби, да, не потрібний.
Ну, не потрібно і так.
Якщо ви не знаєте, куди діти цей одяг, кому нести, і ви не хочете його просто викидати, і я раджу вам його не викидати. І головне, якщо ви хочете, щоб цей, ем, ну, назвемо ці матеріальні цінності, вони попали до тих, кому вони дійсно необхідні, справа в чому, що наш кейс-менеджер поєднає вас безпосередньо з потребуючим.
Угу.
Тобто ви будете знати, що ви віддаєте е, Ользі е, В П О з Краматорська, яка, наприклад, живе в, е, там, не знаю, в, да, в Лозовій Харківської області.
Ой, як здорово. Конкретні, конкретній людині, одним словом. Слухайте, навіть ви довели до е, якогось такого моменту, ну, до, не знаю, до квінтесенції, можна сказати, тому що є, були принаймні, а, ну, умовно кажучи, склади, коли, куди люди щось приносили, там воно лежало до кращого часу, так би мовити, а ви вже конкретно поєднуєте людей.
Так.
Здорово.
Щоб ця допомога була ефективною, тому що принести на склад це потребує сортування, да, там, і так далі.
Угу. Так, так, так.
Ну, це багато ресурсу потребує.
Угу.
Е, звісно, ми, і ми контактуємо саме, бо ми знаємо, які є потреби у людей, і ми контактуємо саме тих, бо вік там вісім-дев'ять років. Ми просимо описувати там вісім-дев'ять років, розмір такий-то. Да?
Угу.
Тобто у мене є такі-то штанішки, футболочки і так далі. Тобто доходить до того, що ми дійсно вже в онлайні все сортуємо, кейс-менеджер поєднує, і це ефективна допомога.
Здорово.
Тому я тут в ефірі хочу закликати людей натискати кнопочку «Хочу допомогти» і таким чином допомагати іншим українцям, якщо у вас є така можливість.
Е, ну і якби, я ж кажу, бувають різні випадки, тому ви можете допомагати різними, можли-, різними шляхами. І, звісно, для тих, хто потребує допомоги, бо ми всі зараз потребуємо допомоги, я вважаю, як би це теж пафосно не звучало, але оця взаємопідтримка, вона має бути. І круговорот добра, та, він має відбуватися.
Угу.
Ми від цього стаємо щасливіше, від того, що ми допомагаємо іншим, ми відчуваємо себе потрібними. Люди, які працюють в співдії, які надають послуги, вони дійсно відчувають себе щасливими, бо вони зараз таку годину важку для країни допомагають іншим.
Угу.
Е, і у нас є переважна більшість випадків, коли люди отримують від нас послуги допомоги, вони і допомагають іншим, тобто одночасно, бо вони хочуть і брати, і віддавати. І я вас закликаю якби до цього. Отже, до послуг. Е, що ви можете отримати в співдії на Харківщині? Тобто я закликаю так, та, наші фахівці переважно знаходяться про тих, кого йде. У нас є проекти на Харківщині дитячі, в різних громадах Харківщини. Але якщо говорити про фахівців психолога, кар'єрного консультанта і юриста, ці люди працюють саме в Харкові, або юрист працює у нас в онлайні. Тобто, да?
Це от три напрямки якраз.
Три напрямки, да.
Угу.
Це ми говоримо для дорослих зараз, да? вісімнадцять плюс. Е, але, звісно, якщо ви в Харківській області знаходитесь, ви нас зараз чуєте, ми також, наші фахівці можуть працювати в онлайні, надавати вам е, консультації. Що для цього потрібно зробити? Е, ви заходите на наш сайт, є дві кнопочки «Хочу допомогти» і «Потребую допомоги». Ви натискаєте кнопочку «Потребую допомоги» і одразу бачите перелік е, необхідної допомоги. І е, трошки гортаєте вниз, і там є, наприклад, кар'єрна консультація, чи там юридична підтримка, чи психологічна підтримка. І ви натискаєте на кнопочку, і від, перед вами відкривається анкета. І ви реєструєтеся, і з вами зв'язується наш фахівець е, або кейс-менеджер, в залежності від вашої анкети, якщо випадок якийсь більш комплексний або складний, або напряму, наприклад, кар'єрний консультант, або психолог, або юрист, якщо ми бачимо, що запит точковий.
Все чітко і ясно, так? Угу.
Так, у нас, у нас прописані інструкції і так далі, і так далі. Тому наші фахівці дуже, переважна більшість з нами працює дуже вже давно. Багато фахівців працюють з повномасштабного вторгнення, і вони вже достатньо, ну, кваліфіковані, досвідчені і так далі.
Досвідчені. Угу.
Так.
Ага, спочатку, тобто це не відразу поєднання людини з людиною, тобто той, хто потребує того, хто потребує допомоги з фахівцем, а все ж таки через анкету, щоб було зрозуміло, що власне, так?
Так. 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 Власне, ми не займаємося дійсно кризовою, наприклад, психологічною консультацією, тобто у нас немає телефону гарячої лінії.
Угу.
Є інші, да, благодійні організації, які цим займаються, там служби і так далі.
Так, так, так.
Це просто не наш профіль.
Ну, на даний момент ми цим не займаємося. У нас було таке, коли це, ну, більше було потреби, да, скажімо, в гострі періоди. Зараз у нас е, вже така планова допомога, да, коли до нас звертається людина, заповнює анкету, і ми з нею виходимо на зв'язок вже безпосередньо. І тоді, якщо людина може прийти, ми повідомляємо місце. Наприклад, якщо людина хоче прийти наживо, поспілкуватися з фахівцем, ми повідомляємо це місце.
Угу.
Е, якби у нас в кількох районах Харкова ми можемо організовувати консультації. От. І тоді людина зустрічається наживо з фахівцем. Що мається на увазі під цими консультаціями? Юридична – це правова допомога або юридична допомога. Це може бути просто, вас юрист може проінформувати, а може навіть супроводити в судовій справі.
І так, і таке можливо.
Так, так. В онлайні зараз суди теж працюють в онлайні, він за вас оформить там документи, подасть скарги, оформить це все і так далі.
Угу.
Тобто юрист може надати вам п'ять-сім консультацій насправді. Тобто по вашій, по одній справі, по кільком справам і так далі.
Коло питань також величезне.
Так, у нас працюють е, фахові адвокати саме, тобто вони прям адвокати, е, вони всі кваліфіковані, е, всі мають відповідні документи, і вони широке коло питань дійсно от, якби, е, охоплюють.
Охоплюють. Угу.
Та. Тобто, якщо, звісно, це якась, не знаю, може специфічна, але зазвичай ми не стикалися з тим, чого ми не можемо е, вирішити. Бо зазвичай у людей такі більш, ну, нескладні питання, які зараз, от як ви згадали про є відновлення, да, тобто і так далі. Але людині це важко, правда, нам з вами важко там знайти щось, оформити і так далі.
Все одно виникають питання, да, а куди, а, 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 а я підпадаю, не підпадаю, там і так далі.
Так, так. Що написати? Так, так, так.
Да. Ну і крім того, я думаю, що дуже багато і, скоріш за все, типових якихось питань.
Так, абсолютно.
Да, пенсія, субсидії, я не знаю, що там може бути, ну, не визнають, от, не визнають учасником бойових дій, наприклад.
Так. Так, так.
Це також можна до вас, або все ж таки вже...
Ми можемо також, ми, давайте так, ми працюємо з широкими категоріями населення. Насправді ми не, не відокремлюємо В П О, не В П О, ветерани, родина ветеранів там, і так далі.
Угу.
Ми працюємо з усіма. У нас немає наголосу, ми такий широкий фонд, який якби працює з різними категоріями. От, у нас є, наприклад, наш проєкт от цієї екосистеми в Харкові і Харківській області, за що ми дуже дякуємо, підтримує наш партнер ХІАС. Тобто це організація, яка багато підтримує і робить в Україні. Зараз ми з ними працюємо от по мультивразливому там населенню і людям, які постраждали від гендерно зумовленого насилля.
Угу.
Але у нас є і інші фокуси, і тому ми можемо надавати підтримку людям різних категорій, тому ми не обмежуємо себе в цьому.
Ну, от я дивлюся, між іншим, е, ваш-, ваші ж пропозиції.
Так, так.
Тут і цивільне, і сімейне право, і трудове право, і робота з державними цифровими, цифровими системами, і кредитні, е, правовідносини.
Так, так, так.
Одним словом, дійсно, найширше, я так розумію, коло питань.
Так. Е, тобто ветеранам ми теж можемо допомогти, їх родинам ми теж можемо допомогти. Звісно, є е, фонди, організації, які спеціалізуються на ветеранах, е, і ветерани більше про них знають, але ми готові допомогти в цьому плані.
Угу. Це, що стосується юридичної підтримки, кар'єрна допомога, підтримка.
Е, кар'єрна підтримка, да, е, це вже більше про розвиток. Зараз дійсно люди ж переміщаються. Е, погодьтеся, що ну, багато хто жив десятки років, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років на одному місці і працював, наприклад, на одному підприємстві. Цю роботу було втрачено, і якби людина опинилася взагалі перед новими можливостями. Але людина в стресі і, ну, не сприймається як можливість. Вона просто не розуміє навіть, що робити.
Угу.
Можливо, людина за п'ятнадцять років ніколи не, не, не писала сі ві, ну, резюме, так зване.
Так, так, так.
Ми можемо допомогти від базових моментів, тобто розказати взагалі, які етапи, що таке резюме, що таке співбесіда, як роботодавці, де розміщують вакансії. Люди, які працювали п'ятнадцять, двадцять, тридцять років на одному робочому місці, вони не знають, що існують сайти Work точка ю а, Робота точка ю а, що там треба розмістити резюме. Тобто наші консультанти можуть надати базові всі, всі ну, якби, розказати базову інформацію, скажімо так.
Угу.
І, звісно, наші консультанти допомагають саме в професійному розвитку. Тобто, якщо у вас є запит, ви розумієте, що м- вам треба змінити взагалі е- роботу, ну, наприклад, ми можемо допомогти вам як коучі. Які ваші сильні сторони? Які ваші зони розвитку? Е- що ви гарно вмієте робити? І так далі. От такими запитаннями.
Ох, тобто н-, навіть, е, можна сказати, розібратися в себе, між іншим, відкрити щось, да?
Так, так.
Тому що людина часто, а, часто знає, е, е, розуміє, скажімо так, е, чим вона, е, добре займається, що вона робила, що може, але, знаєте, не може зосередитися і викреслити оці свої моменти, і, а тим більше зрозуміти, а куди їх направити. А що от людина переїхала, не знаю, скажімо, з Луганської області, та, та навіть, е, з, з Харківщини, де зараз е, бої, переїхала в Харків і в Харків і не може зрозуміти, а як, куди влаштуватися, а що потрібно, да, і так далі, і так далі.
Так, так, так. Е, кар'єрний консультант допоможе описати, як правильно назвати ці навички, та, тобто, як вони правильно називаються, як сформувати це резюме для того, щоб роботодавцю був зрозумілий ваш досвід і ваші навички.
Угу. Угу.
І, звісно, допоможе, наприклад, зараз насправді маса програм, Про так, так званий reskill. Допоможіть мені перекласти це на українську.
Як ще раз ви Ну, скіли – це навички, так.
Skill навичка, а reskill, тобто да, перенавчання.
А, <chuckles> перенавички, як це правильно сказати? Я перенавчання, так, так.
От, перенавчання. Да?
<chuckles> Угу.
Тобто зараз є багато проєктів, коли людям допомагають здобути щось нове.
Угу.
Тому що ем, ну, світ потребує нових е, навичок і, і нових мож...
Так, так, так. Ну, от купа, купа, між іншим, організацій пропонують навчання в ай ті-сфері, скажімо, в креативних індустріях і так далі.
ну, так. Так, так.
І так далі. Просто заняття. От у нас, між іншим, ми дуже часто і залюбки запрошуємо людей, які, що називається, з нуля стали підприємцями, підпри-, підприємцями, ну, підприємцями, звичайно, хоча до того думали, ну, де я і де комерція, будемо так казати.
Так. То у нас, наприклад, в Київській області теж у нас зараз буде починатися проєкт, наприклад, по підтримці жіночого підприємництва, але в агросфері. Ну, от навіть наголос на це.
Так, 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 так.
Тобто є, наприклад, такі прекрасні наші партнери, як Happy Monday. У них є ціла програма теж там з різними іншими партнерами, щоб нікого не образити, я просто, ну, всіх не буду називати. А у них є ціла програма от по reskill, да? Тобто теж вони допомагають людям здобувати нові навички.
Угу.
Таких можливостей дуже багато, але людина, ну, яка в цьому не розуміється, кар'єрний консультант їй може допомогти і направити, ну, якби, де знайти ці навчальні можливості, навіть безкоштовні.
Угу.
Дуже часто вони є безкоштовними, якщо людина себе бачить десь чогось навчитися. І це вже той етап, коли ми вважаємо, що на цьому етапі людина, знаєте, ставала от самозарадною, тобто, щоб вона могла сама заробляти, сама розуміти, що вона в цьому житті, чим вона хоче займатися, де вона може бути корисною і так далі. І тоді вже, ну, по нашій логіці, по нашій гіпотезі, якби людина стає самозарадною, може заробляти і вже тоді допомагає іншим, да, співдіє з іншими, і таким чином добра в цьому світі стає більше.
Угу.
От.
Прекрасні слова, між іншим, останні щодо добра, так і повинно бути.
Так. Так. І на всьому, всьому етапі, звісно, є психологічна підтримка.
От, да, я, я якраз хотів до неї повернутися, хоча ми, ми почали з неї, начебто, але хотілося трішечки, наскільки у нас хвилинки три буквально залишається, заглибитися.
Так. Да. Так. Угу.
От ви сказали, що все ж таки не надаєте а, консультації в кризових моментах, будемо так казати. А тоді так, а ось з чим, з чим приходять до вас, з чим звертаються люди і, і а, з чим варто звертатися до співдії, власне?
Телефон, да. Е, багато запитів, вони дуже різноманітні, дійсно. Е, у нас теж е, психологи працюють і з травмами, і з втратами, е, і з батьками, коли батьки, саме батьки, да, приходять, а що мені з дитиною робити?
Угу.
Моя дитина підліток. Е, багато запитів е, на початку нового року. Е, діти, відсутність соціалізації, багато онлайну, діти там пішли, наприклад, в школу або в змішаний формат, батьки такі, проблеми, да, проблеми, новий виклик, батьки прийшли з цими питаннями.
Упс, і новий, так, новий виклик.
Е, втрата, зрозуміло, теж наші психологи постійно підвищують кваліфікацію. Інститут е, інститути різні, Ізраїль дуже допомагає і так далі. Вони працюють з травмами, з втратами. На жаль, багато розлучень. Теж це, це питання часто попадається. Ну і, звісно, загальна втома від війни, як би це не звучало, багато хто критикує цю фразу про те, що від чого ви втомилися, але ну, у всіх різна ця втома, да? У когось е, близькі зникли на війні чи загинули на війні, да? Тобто хтось в невідомості і тому подібне, а хтось просто для того, щоб знов-таки звернутися до кар'єрного консультанта або пере... зробити через себе крок в щось нове пірнути, йому потрібна оця психологічна, психоемоційна підтримка.
Угу.
Якби, її ще називають психосоціальною такою підтримкою. Да? Тобто, е, теж психолог надає від п'яти до семи кар'єрних консультацій. Ну, якби до, давайте так, не від, а до п'яти-семи кар'єрних, боже, кар'єрних психологічних консультацій.
Угу. Психологічних, я так от, так, так.
Да, да, вибачте. Uh-huh. І дуже важливо, якщо ви боїтеся, у вас немає культури ходити до психолога, і ви боїтеся цієї історії, ну, якби, боже, що таке психолог і так далі.
А це, от, як правило, у нас ще.
Е, будь ласка, заповнюйте анкету, ми запросимо вас на групову арт-терапію, яка ні до чого вас не зобов'язує.
Угу.
Ви прийдете, поспілкуєтеся в групі, познайомитеся з психологом. Якщо ця людина вам буде імпонувати, будь ласка, стукайтеся до неї на індивідуальній консультації.
Надію, щиро дякую. Швидко час пролетів. Дійсно, я, я запрошую е, наступного разу, навіть не одного, дійсно, е, щоб приходили і ваші спеціалісти, і ті люди, може, якщо вони, звісно, захочуть, які вже отримали е, підтримку, якісь консультації, розповісти, а як це, власне, відбулося і що це їм дало. Ну і для того, е, ще раз нагадаю, що говорили ми сьогодні про ті консультації з юридичної, психологічної, кар'єрної навіть підтримки, яке надає благодійний фонд «Співдія». Можна все це знайти на їхньому сайті, а щоб ви не шукали довго, ми навіть спростили цей варіант, також трішечки вирішили допомогти. Як завжди, ми в анонсі нашої бесіди, яка вийде подкастом на сайті Радіо Накипіло і на ютуб-каналі Радіо Накипіло, також в тому ж анонсі ми просто надали також посилання, на, які приведуть на сайт і на, на, на анкету, яку можна, можна заповнити.
Дякуємо. Дякуємо.
Ну і гостею була виконавча директорка фонду «Співдія» Надія Савинська. Ми зараз зробимо невеличку музичну перерву традиційну, потім повернемося вже з іншою темою до студії Радіо Накипіло.